Activize, моя любов з першого ковтка, тому що це смачний е, рідкий колаген, ще з пептиди колагени з безліч рослинних компонентів, вітамінів, мікроелементів, які покращують е, відновлення сполукової тканини. Це не тільки шкіра, волосся, нігті. А про це всі, всі користувачі кажуть в один голос за короткий термін споживання, один, декілька місяців, не роками. Але далі, якщо ми п'ємо, йдуть ще і зміни на рівні судин, на рівні м'язів, суглобів, хрящів, внутрішніх органів, які потрібно тримати, і вони тримаються саме сполуковою тканиною. І тому це краса, краса наша beauty і ззовні, і зсередини. І ви бачите ще раз весь асортимент.